Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, я знімаю сьогодні відео про війну. Я мало їх знімаю про війну саме тому, що я не воюю. І, на мою думку, я не маю права знімати про війну, раз я не на нулі. Але сьогодні я все-таки скажу свою думку. Одна людина, мій друг, написала в коментарі: «Зараз жорстока війна». А я відписав: «Війна для бідних, для багатих кайф». Так само в нашому місті Сокиряни, на Сокирянщині, Дністровському районі, в Чернівецькій області, по всій Україні. Війна для бідняків. Російсько-українська війна – це війна патріотів, які вже майже всі в могилі, і бідняків, яких зараз мобілізують одних за одним і направляють на фронт. Для багатих війна в кайф. Для косарів, які відкосили, війна в кайф. Для усіх війна в кайф. Подивіться на пляжі, на бази відпочинку по всій Чернівецькій області, на Дністрі. Від Сокирян, Кельменці, Хотин. Вони забиті здоровими молодими бугаями, забиті джипами, забиті квадроциклами, забиті бог знає якою технікою, яка не на фронті. А люди збирають на копійки. І ці всі величезні натовпи бугаїв, а там дивізія переховується, 2-3 дивізії. ТЦК туди навіть не ходить. Зате, коли невідомі військові заїжджають на джипах в села і роблять там рейди, то люди, вже ті, хто лишилися селяни, бояться з хатів вийти. Усі прекрасно знають, що на Сокирянщині війна для бідняків, для бідних робітників та селян. Всі решта відкосили, відкупилися і втекли за кордон. Все. Я сказав правду. Війна для бідняків була, є і буде. І російська, українська війна для бідняків, тому що патріоти фактично всі вже в могилі. Ті, що пішли в перші дні, 90% загинули. А для багатих всієї України, для багатих міста Сокиряни, блатних, приближених, холуїв, депутатів, чиновників, мусорів, війна в кайф. Ну, ще бариг наших місцевих. Це заробіток. Страшний заробіток війна. Вони на цій війні заробили скільки, що внукам хватить. Що далі буде, не знаю. Одне знаю точно. Якщо ми цю війну переможемо, якщо ми цю війну виживемо, якщо Україна залишиться як держава, я приведу слова одного жителя села Вашківців, якого син на фронті. Він сказав, якщо хлопці вернуться з Сокирянщини живі і буде перемога, а він старий, каже, я нап'юся і буду на колінах іти від Сокирян до Вашківців, до села.
І то, що я здеру в коліна до м'яса, до крові, мене це не буде обходити. Лиш би була перемога. Так і я скажу: війна для бідняків і патріотів. І я підтримую цього чоловіка. Слава Україні і смерть її ворогам!